Хочемо ми, не хочемо ми, буде прийнято закон, по якому людей будуть мобілізувати. Ми пропонуємо більш лайтовий варіант, більш легкий і комфортний для людини варіант потрапляння в Збройні сили.
Вітаю, друзі, на зв'язку Дніпро Оперативний. Вітаю вас, Олександре. Як завжди, раді вас бачити. Тим паче, сьогодні є привід. У вас з'явився сайт сто двадцять восьма окрема бригада Сил територіальної оборони. Тепер офіційно в мережі зі своїм власним продуктом. Розкажіть, будь ласка, навіщо це вам? В чому головна цінність цього ресурсу?
Ну, так співпало, що ми сьогодні запустили сайт. До речі, сайт, то кажуть, навіщо програмісти людям? Ну, навіть для того, щоб зробити якийсь сайт, потрібні люди. Хочемо ми, не хочемо ми, буде прийнято закон, по якому людей будуть мобілізувати. А ми пропонуємо більш лайтовий варіант, більш легкий і комфортний для людини варіант потрапляння в Збройні сили. Коли будуть, коли можна буде реалізуватися в професійному сенсі, коли можна буде реалізувати свої знання, результати навіть своїх хобі і застосувати їх тут. Наприклад, є вакансії. Ми всюди пишемо от, медико-бойовий напрямок. Це лікарі, фельдшери, санітари, медсестри, медбрати. Але, звісно, це не повний перелік. Наприклад, тут нема те, що нам потрібен провізор. Тут нема того, що людина без медичної освіти може пройти курси такмеду. До речі, у нас проходять вони за натівськими стандартами. Людина після цього може стати навіть інструктором. Пройти такі курси і теж стати медиком. Тут нема, наприклад, уточнення, бо ну, очевидно, що їх не, не треба багато. Фармацевт потрібен. Уявіть собі, понад три тисячі людей, вони навіть якщо не беруть участі в бойових діях, може захворіти, що завгодно. Потрібно контролювати медпрепарати, все, потрібно фахівці. От, наприклад, потрібні мінометники, кулеметники, гранатометники. І що цікаво, людина собі просто не дуже уявляє. Поки він буде вчитися, у нас приклад, у нас був фельдшер, він є на сторінці бригади, багато разів ми його показували, він, ну, взагалі-то професійний медик, він раніше працював в одній, в одній з лікарень Дніпра. Він протягом півтора роки фактично був медиком. Врешті він потренувався, він вирішив перейти в розвідку. Людина, з ну, це так, людина може в собі відкрити. Зв'язківці, оператори Б П Л А, майстер, який буде ремонтувати ці безпілотні апарати, перепрошивати. Про що я кажу? А, от, очевидно, багато хайпу було після того, як сказали, що в, на кожній кухні можна робити Б П Л А. Суто теоретично можна обладнати будь-яку кухню.
А щодо практичного боку, то наші бійці, які отримують еф пі ві-дрони, дуже часто стикаються з тим, що ці еф пі ві-дрони, ну, не відповідають вже сьогоднішнім завданням. Вони не летять так далеко, як потрібно. А зазвичай типова поведінка еф пі ві-дрону, коли він потрапляє під дію РЕБ, він падає. Летить за інерцією, врешті падає, бо а на відміну від більш дорогого також Мавіка, коли там відпускаєш просто в цей китайський Мавік всі рычажки, то він, ну, зависає на місці та і все, він не падає.
Угу.
А наші бійці, це фахові, от знову ж таки, це фахові люди. Вони ніхто раніше не, не, не мав жодної справи з Б П Л А, але у них було а, інженерні знання, знання, а, вони в досвід, вони вміли паяти, вони схемотехніка, програмісти. Вони навчили ці дрони не падати, а виконувати команди, діяти за заздалегідь а, запрограмованим протоколом. Вони навчили дрони літати далі на багато-багато кілометрів і вражати там, де ворог не очікує. І це все знання і практика. І от всі ці люди, а два роки тому, коли все це починалося, ми можемо зараз вже казати про два роки тому, а просто не існувало е, таких підрозділів Б П Л А. Людей за штатом, ну, він міг бути водієм, стрільцем, ким завгодно, і він вміє літати, щось на свадьбах колись а, знімав, і він там сидить, щось літає. Зараз інша справа. Це а, такий самий напрямок, як і, наприклад, гранатометники, а може більш важливий. А, потрібні, а, наприклад, водій-машиніст екскаватора. Він реально потрібний. Кранівники реально потрібні. У нас можна навіщо подивитися на сторінці бригади нашої у Фейсбуці, там є відео, ми, ми ремонтуємо мости. В, в цивільних населених пунктах, прифронтових розбиті мости, їх перебирали отак от, поклали нові плити, зараз люди їздять. А це все велика робота. І для цього, і знову ж таки, якщо ви маєте а, сили, ну, наприклад, нормальна фізична підготовка, ви можете піти спробувати себе в, в якості, ну, максимально бойового підрозділу. А от на цій фотографії, якщо ви подивитеся, загально-бойовий напрямок, а ви побачите, що що це таке на гранатометі ручному.
Угу.
Це встановлюється мобільний телефон. А він, це справжній гранатомет, вставляється справжній, ну, ідентичний справжньому, справжньому заряд. Людина перед тим, як вона зробить постріл з гранатомета, вона спочатку відпрацює на тренажері. Так само, як в Б П Л А. Перед тим, як почати літати, людина зазвичай відпрацьовує п'ятдесят, шістдесят, ну, до двохсот годин може напрацювати на тренажерах. Можна сісти вдома, потренуватися, нікого не чекати, сісти додому, купити джойстик, встановити програму і тренуватися, розвити дрібну моторику і піти вже фахівцем. Як це зробити? Що саме потрібно, ну, можна дізнатися у наших рекрутерів.
І знову ж таки, для того, щоб потрапити саме до нас, бо ми розуміємо, що зараз величезна конкуренція, всі підрозділи хочуть набрати собі, ну, бійців максимально, скажімо так, з руками, зі здоров'ям. Треба телефонувати і говорити з рекрутером, він допоможе, візьме за руку і проведе. Проведе, заведе в навчальний центр, з навчального центру переведе до нашої бригади. А це теж важливо, тому що, як, як я казав, велика конкуренція за людей, ми це все прекрасно розуміємо. Але от ми пропонуємо, ну, дещо контрольований перехід в Збройні сили. Зараз вже, я думаю, не, ну, не дуже стоїть питання, а чи підуть воювати інші люди. Ну, вони не або підуть, вони підуть. Питання, коли і як. І а, служба у нас – це, ну, як мінімум, це контрольований захід в армію, а ви можете познайомитися з підрозділом. А, ну, ви ж будете розуміти, де ви будете служити, як.
Я думаю, що найважливіша думка, яка має бути в голові у людині, що коли вона дзвонить рекрутеру, коли вона приходить до вас в гості, це не стовідсоткова путівка колись під, під Бахмут.
Це взагалі не путівка, це, це ваше питання, це, це можливість задати питання.
Так.
От чим відрізняється захід у військкомат, ну, в Т Ц К і, і цей дзвінок? Не фіксуються ваші номери, ви не залишаєте ніяких персональних даних. Ви просто кажете, а от я такий-то, такий-то, а скажіть, можна там, є у вас, наприклад, посада водія, чи кранівника, чи ще когось. Наприклад, скажуть, ні. Ну, добре, ні, так ні.
Тож, друзі, беріть до уваги, хай все буде добре у вас, беріть своє життя у власні руки, вирішуйте, ким ви хочете бути, переходьте на сайт, телефонуйте, бережіть себе і побачимось незабаром.